Всім доброго дня! Мене звати Наталія, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам знову показати, як я люблю казати, нових жителів мого садочку. Останнім часом мені до вподоби злаки. Це не перше моє знайомство, вже в мене була одна посилочка зі злаками. Мені вони дуже сподобались. У мене в садку багато хвойних, і злаки дуже гарно розбавляють хвойні композиції. Сьогодні до вашого огляду хочу показати ось така молінія. У неї от такі колоски. Сьогодні гарний сонячний день. Знімаю напроти сонця, можливо, щось буде погано, я не бачу, відблискує. Це молінія Хейде Браун. Коштує вона 155 гривень. Зараз вони не мають вже презентабельного вигляду, це зрозуміло, осінь, вони відмирають. Зрізати я їх не буду, обрізати буду весною. Що я хочу показати, ось такий пінесетом лисохвостий Little Bunny, маленький красунчик, виростає 40 десь сантиметрів, 30-40 у висоту, з гарними такими волоттями. Це війник, або, як говорять ще, куничник Карл Фьостер. Такий красунчик, мені він дуже подобається на задньому плані. Десь виростає метр 20, метр 50, дуже гарно виглядає. Ще ось у мене пінесетом східний фламінго. У нього дуже гарні розові волоття. Покаже свою красу вже навесні. І ще одна молінія. Ця більш нижча, ніж ось ця. Цей сорт називається Хейцвьорк. Ця молінія коштує 165 гривень. Да, куничник 175, Little Bunny 155 і фламінго також 175.
Ще придбала, це вже у нас на місцевому ринку, ось такий барбарис. Це всім відомий Admiration. Ось такий жовтою облямівкою. Дуже він мені подобається. Це карликовий барбарис. Він виростає десь до 60 сантиметрів у висоту та діаметрі. Хоча я всі рослини стрижу. У мене невеличка ділянка, тому я стрижу, звісно, рослини тоді і більш такі набиті, пухнастіші, охайніші. Мені це подобається. Я люблю природні сади, споглядати, вони теж дуже красиві, але це не про мій сад. Якби у мене була, можливо, велика площа, тоді б я, можливо, і не стригла. Але взагалі я люблю охайні стрижені рослини. Ще до вашого перегляду запропоную, це Андромеда сімейства вересових. Вона полюбляє кислий ґрунт. Я не саджаю у чистий кислий ґрунт, я роблю ямку і в саму ямку додаю трішки кислого ґрунту, трішки додаю хвойного опаду, у мене благо є ялинки та сосни, трохи своєї землі, це все змішую і туди саджаю рослинки, які полюбляють кислий ґрунт. Звісно, потім я на протязі вегетаційного періоду поливаю лимонною кислотою або додаю оцету і таким чином підкислюю трохи ґрунт. Додаю добрива, звісно. Андромеда дає такі малесенькі, дрібнесенькі, блідорожеві, то лі блідобускові квіточки. Дуже гарно. Невеликий компактний кущик. Можете собі купити, він дуже гарний. Мене запитували, попередньо у мене була посилочка із гортензіями, як я саджаю, показати. Не можу показати, тому що вже посадила.
Але можу сказати, нічого там такого страшного нема. Коренева система у моїй гортензії була дуже гарна. Трохи дно горщика, верніше корінчиків, розпушила, вирила ямку, посадила, полила, не підкислюю волотисті гортензії, торф кислий не додаю, вони прекрасно ростуть, живуть. Ось зараз я вам показую діляночку, частинку ділянки свого садочку, якому буквально рік. Якому буквально рік. Тут того року навесні у мене ще зростав газон, але ж, ну, звісно, садоводу завжди мало рослин, тому газон цей ушов гарненько, і на його місці я створила ось такий садочок. Зараз він доволі не такий привабливий, як навесні чи влітку, тому що тут посаджено багато трав'янистих рослин. Велика частина із них вже обрізана. І красу додають тільки хвойні рослини. Ну, їх тут небагато. Але все одно садок восени також має свій шарм. Ось, наприклад, баданчик зафарбовується у такі жовто-оранжеві, червоні кольори. Ось карликова берізка Голднана, теж така жовтенька красуня. Жовтеньким гарним листячком. Папороті вже підсохли. Правда, ось гортензія Бобо видала мені під кінець осені ще один пагін. Ось така квіточка. Ще вирішила мене трішки порадувати, хоча виглядає вона вже зовсім непрезентабельно. Ось одна із гортензій, яку я купила нещодавно. Посадила її ось тут. Крупнолисні гортензії також зафарбовуються у дуже гарні кольори з бордовим краєм. Мені дуже подобається. Папороті ще напрочуд також дуже гарно виглядають. Різні седуми, ну, вже втратили свою декоративність.
Суцвіття я пообрізала, а так ще залишила. Гейхери були в цьому році пересаджені пізньою осінню. Я не знала, що буде така спека. І вони погано приживались, але прижилися, бачу, відійшли і наращують свою тепер масу. Що гарно себе почуває, так це почувають гарно себе мхи. Вони набралися водичкою, зазеленіли і просто гарно виглядають зелені такі п'ятна на каміні і в садочку. Каменеломка гарно виглядає. Очиток Ангеліна доволі ще презентабельний, вже його кінчики зафарбовуються у червоний колір. Ялиночка Глаука глобоза, молодилка, знову ось мох. Моя красуня-помічниця, да, Ліза? Ай, ти моя така любима кішечка. Да, розказала моя хороша. Ось оцей участочок, це створений цього року. Того року йому рік. Так що все у ваших руках. Ви можете також собі змайструвати гарний садочок. Да, ось ще в мене є припіднята клумба. Вон, дивіться, ще гортензія, війник овердам, ще одна гортензія. Ось гортензія, це я посадила. Да, до речі, отам вдалині клен Атропурпуреа. Дуже гарний, зафарбувався у гарний червоний колір. Ось ця клумба перероблена цього року. Тут я посадила загалом очітки різних видів, бо вже вона була заросла дуже кислицею, не мала презентабельного вигляду, тому була перероблена цього року. От там далі садочок, тій частині вже років 8-9, там великі вже ялиночки, тому він виглядає краще. Люблю дуже хвойні рослини. Ну що, мої любі, хочу подякувати всім за перегляд мого відео. Мій канал створений зовсім нещодавно.
Дуже мало підписників, але мене це не турбує. І якщо я буду корисна хоча б одній людині, щось вона винесе із моїх відео, я буду дуже задоволена. Хто хоче підтримати мене, будь ласка, підтримайте вподобайкою. Заходьте до мене. Всім буду рада. На цьому відео буду завершувати. Всім пока-пока.